Води не буде. У Чернівцях чергове відключення води. Шановні мешканці, у місті черговий прорив. Запасіться водою. Такі сповіщення чернівчани отримують щоденно. Незважаючи на те, що ще кілька років тому було розроблено проект водного господарства міста, який передбачає отримання чималих кредитів для комунального підприємства «Чернівціводоканал», жодні роботи не проведені, а з бюджету сплачуються багатомільйонні штрафи за невикористання кредитних коштів. В які суми громаді обходиться бездіяльність влади? Дивіться далі. Робота над проектом муніципального водного господарства міста Чернівці розпочалась ще у далекому 2008 році. А з 2016 року кредитна установа для відбудови зарезервувала на фінансування першої стадії проєкту 17 мільйонів євро.
Кредит брався на 17 мільйонів, перший кредит. По угоді 0,25% штраф за невикористання. Це приблизно 43 тисячі євро кожного року штраф. Якщо ми по курсу зараз помножимо, це 1 700 000 на рік ми маємо заплатити. Ми – це громада, тобто ви, я і всі решта.
Фінансові витрати по кредиту закладаються в тариф на послуги з водопостачання, і їх платниками є споживачі підприємства. Тобто ці гроші зі своєї кишені сплачують усі чернівчани.
Ці всі збитки, штрафи, вони йдуть у тариф на водопостачання. Тобто кожні півроку розглядаються тарифи НКРЕП, і всі ці витрати накладаються на тариф водоканалу, що ми з вами знову і платимо. Воно відображається в наших платежах і в наших сімейних коштах.
Минулого року на відновлення аварійних ділянок мереж, згідно із другою стадією проєкту, водоканал отримав ще 21 мільйон євро кредиту. Реалізація угоди передбачає відновлення 50 кілометрів трубопроводів, підключення 50 нових будинків та відновлення підключення 1200 будинків до водопровідної мережі у місті Чернівці. Проте за 10 місяців поточного року за ці кошти Чернівціводоканал не виконав нічого. Міські обранці не розуміють, чому попри постійні прориви на водогоні комунальники не поспішають вирішувати нагальні проблеми.
Величезне питання до водоканалу, адже виходить, що в цьому році фактично ми заплатимо 7 мільйонів за обслуговування кредиту, 7,5 мільйонів, і при цьому не вибрали і не освоїли жодної копійки. У місті щотижня, щодня фактично немає води, постійно проблема з мережами. Чому керівництво водоканалу не продовжує цю роботу, а при цьому ми сплачуємо відсотки за те, що ми не вибираємо кошти, відповідно за те, що вже вибрали.
Тобто це, ну, нераціональне взагалі використання.
Угоду на отримання кредитних коштів для відновлення аварійних ділянок мереж особисто підписував мер міста Роман Клічук. Однак піар міського голови виявився лише красивою картинкою, за якою не виконується ніяка робота.
Зараз, як ми бачимо, в місті багато витоків, багато ремонту водогону. Що роблять? Не ремонтують, а латають. Брався кредит, мали це все модернізувати, зробити, замінити, але нічого не робиться досі.
А поки чернівчани страждають від постійних відключень води та щоденних проривів водогону, директор Чернівці водоканалу Андрій Колесник за бюджетні кошти купляє елітну автівку вартістю майже півмільйона гривень.
Електросклопідйомники дверей, електропривод та підігрів дзеркал, систему автоматичного вмикання головного світла, систему контролю за тиском в шинах.
Міський голова Роман Клічук переконує, ця машина придбана за бюджетні кошти начебто за вимогою інвесторів. І на спортивному позашляховику кружляють прості ремонтні бригади.
Справді вона була прийнята, тому що є інвестиційне зобов'язання водоканалу про заміни техніки. Воно було прийнято, цей автомобіль, він був куплений, вона була прийнята і куплена для ремонтної бригади. І цією машиною використовують прості робочі, які працюють на водоканалі.
Виходить, що покупка дорогого автомобіля стала єдиним досягненням водоканалу. Тим часом у кожному районі міста щодня прориваються мережі, а мешканці обласного центру половину літа просиділи без води. На ремонт труб і каналізації у водоканалу не вистачає бригади й грошей, виправдовується влада. А на придбання дорогих автомобілів у водоканалу гроші є. Влада переконує, роблять усе для комфорту простих людей.